Все, що я зробив в житті, я починаю з мрії. Я переконаний, надзвичайно можливо, якщо ви відчуваєте цей стан. Давно я чула про вклад Богдана Дмитровича у загальну скарбницю за суверенність українського народу. А звідки цій людині скільки любові до життя та сильного духу, адже в нього дитинство пройшло під радянським тиском більшовиків. Наступним же ударом долі для вісімнадцятилітнього Богдана був арешт та відправлення до табору в Німеччину, звідки він виїжджає в Канаду на роботу лісорубом. Саме там він навчається англійської та інших мов, які потім викладає своїм друзям-лісоробам за окрему платню. Згодом він поступає у місто, е, університет міста Торонто, де він навчається і розуміє, що він може досягати все нових і нових вершин. Починається звідси його момент слави. Він працює в вісімдесяти дев'ятьох країнах світу, відкриває університет в Україні та Індії менеджменту. Він радник трьох міністрів України, трьох, чотирьох голів Верховної Ради та першого президента України. Попри те, що він був дуже знаменитим та шанованим у колах іноземної еліти, мав паспорт Канади та був резидентом Швейцарії, він завжди культивував своє українське походження та любив Україну. Україна була для мене не якесь географічне поняття. Україна була там, де я. Усе моє життя я діяв як українець. Він любив Україну, любив життя. Він людина світу. Він був не тільки благодійником та економістом. Він був творчою особистістю і видав книгу «Залишайся українцем». Давати – це набагато більше, ніж брати. З цією думкою він жив усе життя. У дві тисячі десятому році він засновує благодійний фонд Богдана Гаврилишина, місією якої є підготовка молодих людей для вивчення, як функціонують найкращі країни Європи і які змінять Україну на краще.